Привітик!
Привітик! Ой.
Дивіться, я в'яжу капчурики білі. Бачите? Гарні, це для Лілічки тепленькі.
Клас.
Ось.
Я дивлюся.
Ну. Так, пуловер я вже зробила. Покажу. Лиш на себе не буду приміряти. Так. Гарний, я міряла, добрий. Лілічка каже, добре, ще помиється, та він ся натягне трішки. Ось. Так, пружний. Не дуже й кусючий. Я надівала зверх светра, а під низ, о, під низ цього, то нормально було. Так. Ну я все рівно не люблю носити, най батя ще приміряє.
М.
Ось сьогодні я купила на базарі для Лілічки таку кофтиночку. Так. І дуже гарну шапочку.
О, шапочка мені вообще полюбилася.
А це від Янчиної шапочки. Яночка загубила. Була з єнотиком гарна, з чубичками, а лишився такий шарф.
Така широчка.
І давай, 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 давай.
Рубець прямо на мене.
Я Лілі приміряю.
Яй, ладно.
Скажете, чи підходить. Я бачу, сильно підходить.
М, таке.
До Лілічці. Тепленька, дуже гарна англійська в'язка, тепленька шапочка. Бо я й того разу купила, та було з тоненької в'язки, і Лілі не підходила.
Фіолетове. Вона
Сьогодні я пішла, поміняла і доплатила сто гривень. Ось яка тепленька. Дуже гарна і така ангоркова, пушиста шапочка. А це від Янчиного, то Ліля буде так разом класти. І такий гольфик, дивіться, в рубчик купила я для Лілічки якраз так і рукави задовгі.
Ось.
Так, Ліля вже примірку зробила. Каже, все гарно, в мене гарний смак, як у Лілічки.
Клас.
Ну, а ще заспіваю вам пісню давно, яку мій батя при п'янці співав. Так.
Приблизьте екран на маму.
Е, я запам'ятала, у мене з пам'яттю було нормально. Так, ще нема вим лиш сім годів, чотири неділі, та й коли ми виплітали капчурики білі. А я у тих капчуриках ціле літо топав, вісім дівок скопеличив, ніхто ня не скопав. Вісім дівок скопеличив, дев'яту Олену, а десяту скопеличу на ніся оженю. Оженюся, рідна мамко, оженю, оженю, невісточку ти приведу, з хати тя нажену. Невісточку тя приведу з волами, з рогами, а сам сяду край столика, заллюся сльозами. О, сльозами у, умиюся, рушничком Отруся, та й на тебе, рідна мамко, я не подивлюся. Ой, подиви, мій синочку, подиви, подиви, які гори зелененькі, куди ми ходили. Які гори зелененькі, які зелені, ой, куди ми ходили двоє й молоді. Ей, куди ми ходили, вже би й не ходити, та ей, кого ми любили, вже би й не любити. Звісно, це народна пісня, ну така дурацька. Знаєте, як американські пісні є такі безсмислені, та й ми ще й мови не розуміємо. Ну, це така жартівлива пісня, що там пише, говориться вісім дівок з Копеличів, там а, ні, то говориться, що жарт, що дитина сім з половиною років таке не зробить, хто розуміє, і, і що мав бути скопаний, бачите?
Да.
А тепер хто кого копає? Ну, та й плюс, що за невісточку, яку приведе, і мами у нас селами ніхто від будинків не гнав, якщо приходила невістка. А батьки командували е, до кінця. Спадок переходив лише тільки тоді, як батьки помруть. Так що не вірте, це таке не було, як у, у пісні. Просто це жартівлива на весіллях такі пісні співали при п'янках. Ну, та таке. Але я знаю так по-косівлянськи трохи її співати. Ну, я не репетирувала, бо мені таке не хотілося репетирувати. Ну, я її ніколи не співала. То ще з дитинства ся закарбувало в пам'яті. Ну, ось, зв'яжу я для Лілічки. А ще Янці я там хотіла від... сплести тапочки такі, ну, вже доплітаю їх. Кажу, що цей пуловер я плела шість днів. Бачите? Ну, і так у мене скоро виходить. А вчора почала вже цей капчурик. Ну, і сьогодні завершую. Бабуля за вечір виплітала капчурики такі е, це, людям. Вона на замовлення. Ну, що годинку є один носочок такий. Ну, то дуже швидко йде, бо тут уже не треба так нитку обертати, така проста в'язка. Лиш тут у мене шпиці такі маленькі, одна довга, інші коротенькі, то виходило пару петель. Спершу було важко, коли я оцю п'ятку робила. Ну, А так і маю чим займатися. Не скучно час проходить, коли світла нема. Ось сьогодні світло було, інтернета не було, особливо у мене на телефоні. Я комп'ютер не вмикала, бо син ще спав. Ну, і це, було мені сумно, то я в'язала зранку трохи. Ну, а тепер іду, іду щось робити. На вогонь я розвела.
Угу.
Так, ми щось перекусили швиденько.
Угу.
Яночка домашнічку вже написала, а Бореві сумно, ми його взяли за оператора. А вже там спить. Думаю, що таке довге відео, втомився.
Оператор!
Оператор, дякуємо, що ти нас знімав.
Познімай ще котика, як коло мами спить.
Ну, а, ще котика. Тут у клубочком звернувся так.
<laughs> Я як другий клубочок.
Ну, ми його жаліємо, пускаємо на ліжко. Ну, і нічого нема, ніяких бактерій. Я не вірю в ті бактерії. До нас не ловляться бактерії ніякі. Мій брат каже, що то в них лапи грязні, та все, та то одіяло помиємо. А я котика ж одую. Це наше знімає стрес, котик. У нас же світла нема, інтернета нема. І ми подивимося на таке мілашне, і нам легше стає. Бачите, Боря вчора полюбив котика. Так його гладив, то рідко буває.
Ну, фест.
Ми аж мілашно задивилися і фоткали. То.
А в одній руці карти, у другий кот.
Ну, ну, ми любимо таке замгуру котика.
Да. Напарник.
І корм йому купуємо, хоч є й миші. <laughs> Ну, каже вже, махайте, папа. <laughs> Ну, пока-пока. Дякуємо за увагу. Здоров'ячка всім!